Права переселенців на Тернопільщині та безоплатна правова допомога. Понад 84 тисячі внутрішньо переміщених осіб прийняла Тернопільщина з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До 24 лютого в Тернопільській області налічувалась найменша кількість переселенців – близько 2,5 тисяч.
Найперше питання, з яким стикнулися ми в області, це житло. Значить, на сьогодні в Тернопільській області є 64 освітні, соціальні, медичні заклади. Це є ті заклади, які на сьогодні не функціонували за своїм безпосередньо функціональним призначенням.
Державна програма, яка стосується виплат про матеріальну допомогу на проживання внутрішньо переміщених осіб, з початку лютого поточного року в нашій області проплачено 1 мільярд 776 мільйонів гривень на допомогу переселенцям.
Виплата здійснюється по 2 тисячі щомісяця, по 2 тисячі особам дорослим. І якщо ми говоримо про дітей або особам з інвалідністю, значить по 3 тисячі гривень на місяць.
Окрім того, держава передбачає програму відшкодування власникам житла, які на безоплатній основі прихистили внутрішньо переміщених осіб. Ця постанова діє ще з березня 2022 року. Головними проблемами, з якими зіткнулася область, це житло та працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
На сьогодні я знаю, що заплановано будівництво двох модульних містечок для забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Це дасть можливість розташувати там близько 6 тисяч осіб зазначеної категорії.
Згідно з законом про безоплатну правову допомогу, її отримають малозабезпечені особи, жертви домашнього насильства та внутрішньо переміщені особи.
Щодо первинної правової допомоги, якщо особа звернулася до нас, ми її надаємо роз'яснення. Якщо особа бажає, ми можемо надати і їй письмову консультацію.
Також на зустрічі презентували посібник, в якому йдеться про призначення соціальних виплат, житла, надання публічних послуг та спеціальних статусів, прав дітей, виплати пенсіонерам тощо. Посібник для переселенців має 12 розділів, у кожному розкрита певна тема.
Перший розділ у нас визначає довідка про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. В цьому розділі висвітлено механізм видачі та отримання довідки. Зокрема, прописано, хто є ВПО, куди можна звернутися за отриманням довідки, підстави для відмови видачі довідки, підстави для її скасування та порядок отримання.
Підготували цей посібник фахівці благодійного фонду Stabilization Support Services. Проаналізувавши понад 80 нормативно-правових актів, вони склали основні методичні рекомендації. Цей посібник поки що не видають великими тиражами через складну ситуацію в країні. Фахівці радять користуватися доступнішою електронною версією.
Взаємозамінне, і якщо